Олександр Борисович, дуже емоційний поєдинок, але нічийний для вашої команди, що важливо, один бал то ви заробили, але що приємно зазначити, з'являється характер у вашої команди до останньої хвилини і з'являється бажання виривати такі поєдинки. Ну, дякую за те, що оцінюється нашу працю. Дякую хлопцям. Ну, Тяжко багато кажучи, мати тільки, мабуть, 11. Гравців стартового складу, потім ну, є питання по е, складу команди. Але ж сьогодні ми намагалися, скажімо так, не тільки не програти, але перемогти. Да, є питання по першому голу, це тренувальний процес. Е, є перше в мене питання по е, пенальті. Да? Мабуть, там такий спорний був момент. Це перший раз кажу про це, але ж мені здавалося що таки, ну, на цей рівень і рівень суддівства теж потрібен ну, скажімо так, більш уважніший. От. А так, гарний суперник, гарна гра, така гра першої ліги, і нам Мені здається, все ж таки вдалося сьогодні налаштувати хлопців і вже показати якусь якось гри. Ви вже зазначили кілька моментів по стартовому складу команди. Порівнюючи з попередніми поєдинками, певну ротацію привели. Вона з чим пов'язана з фізичними кондиціями футболістів? Можливо, хтось через травму вибув. І травми, і фізичні кондиції, хлопці, які ну, розумієте, да, якщо приходять до Діназу в команду, яка вибуває, то мабуть десь вони не пройшли. Конкуренцію, да, і прийшло, якщо вони сюди приходять, то вони комусь вже колись програли. Але ж ми тут такі вимоги до них даємо, що вони повинні працювати. Не в, для, ну, для деяких, здається, мені це перший раз таки. Тобто виходити на пульсову стоїмость там 180 восімдесять ударів в хвилину, це ну, для для, для багатих, скажімо, для хлопців це є ну, проблема. Але ж ну маємо, що маємо, якщо команда формирується з хлопців громади, да, якщо вони грали на любительському рівні, чому вони потрібні зараз там за скільки навіть за місяць. Працювати на рівні першої ліги, але ж вони ну, прикладають зусиль, тому сьогодні не було поразки. Да, ми ще, мабуть, не напрацювали на перемогу. У нас є тільки один, поки Кирюченко, хто забиває, да? ну хай гад збиває. Забиває один з сьогодні. Зіграли більш-менш надійно в обороні. Благодаря опять же, виходу сьогодні. Вже на іншу позицію Сергія Старенького. Він сьогодні грав центрального захисника. Це вже такий голландський був футбол, коли два на розіграші, коли в середині поля вже пірло грає. Тепер прошу, але ж так воно є. Ми намагалися сьогодні грати в футбол. Ви як легендарний український захисник трошки. вже легендарного для українського футболу теж Сергія Старенького амплуа змінюється в 40 років, ну, і начебто непогано виглядає як центрбек. А якщо він буде писати книгу, хай бере в мене консультацію, я підскажу, що треба робити. Миколаєч, так от можливо, порівнюючи перший матч з на навесні, рахунок 5-0 здалося так спокійно, виважено. Але так люди, які більше дивляться футбол, не сказали, що це була дуже проста перемога для вашої команди. От сьогодні, можливо, десь сенс того матчу перенісся на поле в Демидові. Так дуже багато боротьби, емоцій, і, зрештою, нічий не результат. То точно, не зважаючи, що ми перемогли 5-0 гра це точно не було така. Але і сьогодні теж то саме тоді було важке поле. І сьогодні, ну дійсно, воно поле дуже важке, тому некомфортно ми себе почували на цьому полі. У нас так якби, є технічні футболісти. Сьогодні якби дуже багато браку було. Хоча початок був дуже хороший, забули швидкі голи, потім щось зупинилося. Хотілося легко довести це до перемоги, хоча це був початок матчу. Тому я незадоволений діями футболістами, тому що вже десь поверхності все поставили. Хотіли на класі обіграти команду. Хоча класу такого немає футболістів, їм ще через рік-два-три цей клас прийде. Тому мене це здобуває. І сталося те, що сталося. Мене саме е, з футболістами ми зараз розбирали цей пропущений гол. Ми не маємо права так і грати, коли футболіст центра поля проходить і пробиває з 11-метрової відмітки, де проходить там 5-6 футболістів. Но це е, не, неможливо до такого Допускати. Тому в мене є претензії до футболістів. І особливо по цьому пропущеному голі. Тому е, треба е, вертатися до того, як ми починали, тому що даємо. Футболісти дають слабинку і нам, нас це покари. Тому я вважаю, що сьогодні закономірна, нічія, і ну, Нічого з огляду на турнірне становище ваша команда сьогодні одне очко здобула, і десь є під свідомості футболістів те, що потрібно якомога вище фінішувати вже до завершення чемпіонату. Е, ну не так, все там йде, все там Повірте мені, кожне очко нового золота, тому в мене є претензія до того, футболістів до цього самого відношення. Все-таки ми можемо краще грати, ми повинні краще грати. Так, е, да, в нас молода команда, але при тому такі допускати помилки ми не маємо права тому вся боротьба в переді, і кожна гра це нового золота.